Влада провокує протистояння. Під час нещодавнього обстрілу Києва ракетного стався трагічний випадок. Люди бігли до бомбосховища, але коли туди прибігли, там виявилися чомусь зачинені двері, начебто одні були зачинені, інші відчинені, але вони були біля тих, які зачинені. Поки вони намагалися зрозуміти, як їм потрапити всередину, поряд впали уламки збитої російської ракети, і через це люди загинули. І от із цього випадку Офіс президента намагається розкрутити ситуацію з атакою на Віталія Кличка. А чи не боїться влада починати собі проблеми з Кличком? Це ж з Києвом ігри, а Київ – це місто двох революцій, які сталися ще зовсім нещодавно. Взагалі, дволикість – це фірмовий знак зелених. Волаючи увесь час про те, що треба забути політичну боротьбу до кінця війни, якраз представники ОПУ займаються саме тою таки політичною боротьбою. В Києві загинули люди через те, що сховище виявилося зачиненим, через те, що той, хто мав від сховища ключі, не відкрив його вчасно, бо якби сховище було відчиненим весь час, то, скоріш за все, тоді людям, які прибігли ховатися, довелося би перебувати у барлозі безхатченків чи у притоні якихось наркоманів. Проте відповідальною за сховище є військова адміністрація Києва на чолі з генералом Попко. Ще 24 травня він відрапортував, що всі укриття в столиці будуть відчинені, але не були. На місці за сховище відповідала адміністрація Деснянського району, яку очолює Дмитро Ратніков, представник «Слуги народу». Теж. І взагалі всіх голів районних адміністрацій київських призначає не Кличко, а призначає президент. А Кличко, як він сам заявив, не те, що їх звільнити не може, а навіть їм догану не може виписати. Але чи хтось згадав про цих осіб? Ні, ніхто не згадав. Всі камені одразу полетіли в бік Кличка. Чому? Ну, це секрет Полішинеля. Команда Зе від дня президентських виборів намагається опанувати владу в Києві. Бо, сидячи в Києві, реально столицею зелені не контролюють. В Києві більшість – це партія Кличка і Євросолідарність Петра Порошенка. Натомість Зеленський вже заговорив про можливість нокауту. Зрозуміло, кого він має на увазі. Тобто будуть намагатися прибрати Кличка від влади, так? Очевидно, влада вирішила скористатися моментом і повалити міського голову. Але отут владі хочеться нагадати, що Віталій Кличко мером Києва обраний більшістю киян, причому в один тур. І також нагадати, що, наприклад, кандидатка від «Слуг народу» Ірина Верещук програла навіть представникам ОПЗЖ. І також нагадати, що кияни, як ніхто в Україні, мають багатий досвід відстоювати свої права. Влада всерйоз хоче, аби кияни вийшли на вулиці захищати свій вибір, бо вони ж можуть. І коли це станеться, то боржомі буде пізно пити.
Я розумію, що опушні блогери люблять говорити про маргінальну опозицію і так далі. Так само, як свого часу про це говорили підспівувачі режиму Януковича. Але я можу нагадати владі, як їхній тріумф від перемоги на виборах президента зіпсувала акція «Дякую», коли до адміністрації президента прийшли тисячі і тисячі людей. Я можу нагадати, як заскиглили зелені, коли незадовго до вторгнення прибічники Порошенка пройшлися колоною від Печерського суду до ОПУ. І ото цікаво, влада спеціально під час війни провокує протистояння з киянами через Кличка. Але для чого? Москву потішити?